41 серія розпочинається з того, що я купую преміум. А саме преміум на 3 дня за 99 карбованців. Ну і одразу біжу продавати всю свою лохину, котру вже купував в минулих серіях. Всю лохину з квадроциклів продав, ну а тепер можна дістати з нашого човна. Ну і швиденько продати. Так, ну що ж, пройшло вже трошки часу, і давайте розкажу про свої плани. Наскільки ви зрозуміли, що я не просто так знаходжусь на гаражах. Знайшов людину, котра готова мені здати свою майнінг-ферму в оренду. Ну і звісно, для того, щоб я міг заробити гроші, мені прийдеться вернути частинку від свого заробітку. Ну і зрозуміло, це для цього, щоб людині також було вигідно. Тому беремо гараж в оренду до 4 числа. Одразу хочу вам нагадати, для того, щоб вийшла нова серія, потрібно зібрати 200 лайків. Тому, братанчик, не лінуйся, спускайся вниз та тицяй лайкусик. Хух, ну що ж, на годиннику 12:30. Ну і давайте відправимось до нашого гаража. Ну звісно, котрого ми взяли в оренду. Цікаво, що там зараз відбувається. Я гадаю, інвертор треба поміняти вже давно. Ого, братва, прикиньте, приїжджає до гаражів, а тут вже стоїть поліція. О, що за кіпіш, а ну, посуньтеся. Ошалеть! Повставали, не дають ніяк проїхати. Окей, добре, де наш гараж? Залітаємо в гараж та бачимо ось таку картину. Йо-йо-йо, як їх багато. Давайте одразу зайдемо в управління. І що, міняємо інвертор. Чікс, поміняли. Відкриваємо інвентар та бачимо, що у мене ще є 8 інвенторів. До речі, вже котрих я купив по 50 тисяч гривень за одну штуку. Сумарно я потратив 500к, адже купив 10 штук. Окей, заходимо у охолодження та й бачимо, що все добре. І що ж саме головне, давайте зайдемо в управління. Так, заходимо в Mining Farm і бачимо, що у мене знаходиться 277 тисяч доларів. Ха-ха, нормально. До речі, Солана падає, вона ще не піднялась. Як ви бачите, кількість стойок 12, і ця майнінг ферма вкачана на максимальний рівень за віртуальну валюту. Коротше, все, що можна було прокачати за вірти, тут вкачано. За донат валюту наче нічого. Принаймні, братва, мені так казали. Не знаю, як тут навіть подивитись. Цей товар більше недоступний. Бачите, всі стійки, коротше, я купив. Ага, навіть за карбованці. А самі, я так розумію, відеокарти 2070 супер, ось ці. А ну давайте глянемо, чи вони. А, та, братва, справді вони. Коротше, братва, маленькі пашуть. А вже, братва, 4 числа цю майнінг ферму я маю віддати назад, адже я взяв її в оренду. Я зароблю певну суму і частинку віддам йому за оренду. Адже поки що сам не знаю, скільки тут зароблю. Ну одразу скажу, знаю, що тут дуже багато. Давайте на всякий випадок сплатимо оренду. А, вже сплатили на 14 днів. А, тоді супер. І що ж, получається, треба приходити кожних 4 години і міняти інвертор. Я так подивився, якщо перекидувати вже на українську валюту, ну саме в гривні, то в мене вже виходить 11 мільйонів гривень лежить на моєму гаманці. Рахуйте те, що я трошки стояв в АФК Вечором і півночі, буквально до 3 ранку. Ну і вже рахуйте 11 мільйончиків гривень. Ха-ха, добре. Тоді поки що виходимо. Головне, братва, щоб нас не крашило. Ну їдемо займатися своїми справами. Добре, поки паралельно працює наша майнінг-ферма, пропоную зайнятися тим, що будемо купувати лохину, адже у мене на балансі знаходиться 55 мільйончиків гривень. І слухайте, це досить хороший капітал. Тому давайте одразу зайдемо в Discord канал. Ну і що ж, будемо вже тоді писати, що купуємо лохину. Ну і звісно, чекаємо людей, котрі можуть продати. Окей, братва, тим часом моя машина трошки поламалась, як ви бачите, відпало коло, і я якось ось так їду. Ну, в принципі, їду до ближайшої СТО. <laughs> І це діло виглядає, ну, приблизно ось так. Ладно, зараз доїдемо. І у мене в планах є відправитись та й половити рибу, адже досить давно я цим ділом не займався. А вудка п'ятого рівня все ж таки є. Тільки, братва, є невеличка проблема. У мене мало черв'яків, тому саме їх прийдеться або купити, або вже відправитись на ферму та й пофармити. Ще й плюсом до того заробити, тим самим, що будемо збирати картоплю. Ладно, зараз глянемо. Ого, бляха, один черв'як 400 гривень. Та йо-майо, та їдемо на ферму та й зараз за безплатно нафармимо. Ага, певно, зараз буду тратити ще гроші на черв'яків. Ай-яй-яй. Їдемо як в старі добрі на ферму. По дорозі вирішив заїхати все ж таки до гаражика. Ну і давайте глянемо, що там взагалі по інвертору. Ну, нормально, 76%, ще досить довго пропрацює. Я думаю, за той час ми встигнемо і нафармити собі черв'яків, і виловити добре риби. Окей, добре, не зволікаємо часу та й let's go. Мені зараз дуже подобається, що буквально я граю і виконую дуже багато дій, з яких я можу заробляти гроші. До прикладу, поклав гроші на депозит, граю і паралельно заробляю. Взяв гараж в оренду і також граю і паралельно заробляю. І ще один приклад того, що пишу в Discord каналі, що куплю лохину. Теж просто граю, пишуть люди, приїжджаю, купую та й заробляю. Короче, кайф. Скажімо так, сижу не на одній роботі, а маю багато, братва, схем заробітку. Ну і собі легенько, знаєте, працюю. Ну а вже тим часом, братва, як ви бачите, ми знаходимось на фермі. О, ще й виконав завдання. Тому що ж, поки лохини ніхто не хоче продавати, трошки, знаєте, пофармимо картоплі, ну і назбираємо добре черв'яків. А й знаєте, робота все ж таки кайф. Забрали капчу та й працювати стало дуже класно. Ладно, зустрінемось рівно через одну годину.
A few moments later.
Окей, час прийшов, дай Боже здоров'я. І ось така ситуація в моєму інвентарі: 120 черв'яків та 90 картоплі. На годиннику скоро 15:00. І це означає те, що залітають нові контейнери. Тому, звісно, пропоную відправитись до них. Ну і знаєте, так як на нашому балансі знаходиться 55 мільйончиків гривень, все ж таки, думаю, зможемо щось та й відкрити. О, контейнери вже, братва, залітають. Я так чесно скажучи, думаю, може тобі відкрити Японію собі. Окей, давайте постараємося забрати дві Японії по мінімальній ціні. Ну, звісно, якщо вийде.
Окей, 500к тратимо. Ага, тут також ставлять гроші. Скільки, не зрозуміло. Ну і тут давайте поставимо також 500к. Я розумію, рано чи пізно переб'ють, але все ж таки, може, та й повезе. Ну і знаєте, перебивати не захочуть. Ось мені вже ставку, братва, перебивають. Прям максимально нагло. Ставить 1 мільйончик та 100, ставимо мільйончик 300, а тут мільйончик 400. Ай-яй-яй, звісно, тут гадьониші бігають, ще й набивають ціни. Знову пише, що ставку перебили. Того разу поставили трохи більше, а наскільки більше, не зрозуміло. Лям 444. Ошалеть. То тут, знаєте, всюди ставлять величезні ціни. Ну, лям 666. Ну, молодець. Ставимо, братва, коротше, 2 мільйона гривень і хай буде. Бачимо, одразу відкривається у нас Дубай за 5 мільйонів гривень. 5 мільйонів. Диви, 5 мільйонів і 5 мільйонів. Всі тупо по 5 мільйонів відкривають. Ошалеть. Диви, 1,6. Ой-ой-ой. А я відкриваю за 2. <laughs> Походу, братва, я піду в мінус. Добре, давайте глянемо, що знаходиться в Японії. Ай, звісно, мені здається, тут окуп мінімальний може бути на 2 мільйона. Хіба випаде ось ця Kia або ця машина, що пригає. Я в шоці, братва, справа контейнер відкривається за 1,5, а в мене 2 мільйона. <laughs> Оце, звісно, я поставив. Ну ладно. Та й лишається буквально 5 секунд. Давай сюди хорошу машину. Прикинь, зараз якась Toyota падає. Ось, о, відкриваємо. Ага, 850к. Це, напевно, продаємо порту. І 750к. Продати порту. Угу, у нас, коротше, виходить лям 600, тобто, виходить, ми в мінусі на 400 тисяч гривень. Ай-яй-яй-яй-яй, мінус 400к. Ну, знаєте, прям не дуже багато, але все ж таки неприємно, що мінус 400к. Ладно, з ким не буває. Що ж, ну а зараз їдемо до підписника, котрий готовий мені продати лохину. Заглянемо, що у мене взагалі знаходиться на банку. 4 мільйона гривень. Ну і звісно, треба ще докинути. Залітає перші 230 лохини, друга, ну і я так розумію, третя. Давайте, братва, трошки закинемо в багажник, адже у мене просто банально немає місця. Рюкзак просто повністю забитий. Приймаємо трейд. Ну і у нас виходить 846 лохини. 846 помножити на 15 500. Ну і все, братва, кидаємо йому 13 мільйончиків гривень. Все, надіслали. Так, братва, получається, знайшов ось такий лімузин, як мені сказали, що за нього можна получити досить файно. Давайте постараємось його взламати, не знаю, скільки буде потрібно спроб, але все ж таки можна постаратись. Це новий лімузин з оновлення, за котрий дають ще немало, тільки ось скільки, не знаю. Тому зараз ми це діло перевіримо, звісно, якщо взламаємо. Є, сюди. Такий ось білий салончик, якогось, певно, боса хіба возити. Ще й такий довгий. <laughs> Хе-хе. Ну і що, получається, треба зараз їхати в Дніпро. Надіюсь, за той час, поки я буду їхати, чувачок не вийде з ігри.
Так, з тим часом, братва, під'їжджаємо вже до шахти. Ой-ой-ой, залітаємо на мітку та дивимось, скільки ми з цього діла заробимо. Чікс, 750к! Це набагато більше, ніж за Rolls-Royce. Оцей Rolls-Royce Phantom. Нічого собі нормально. Ну добре, прийшов час, я думаю, подивитись до нашого інвентора. Що там взагалі з ним коїться? Адже заходив ще ранком. Ну і не зрозуміло, треба міняти чи ні. О, 28%, та ще й протримається. Окей, заходимо в майнінг, дивимося гаманець, а тут у нас ось така ситуація. 366 тисяч доларів. Вже ось так полегенько, полегенько та й заробляємо гроші, просто граючи в АФК.
2 hours later.
Ну що ж, прийшов нарешті, братва, час міняти інвертор. Як ви бачите, я можу замінити. Тому швиденько заміняємо і все, let's go. А саме, братва, газуємо на риболовлю. Будемо трошки ловити риби. Я думаю, ви добре пам'ятаєте, що у мене є особиста лодка, а саме човен. Тому я думаю, і на ньому ми відправимось. Під'їжджаємо, братва, до одного цікавого місця. Та давайте саме тут придбаємо прикормки. Я думаю, дві штучки хватить. Окей, братва, ми вже на пірсі, тому давайте швиденько заспавнимо наш човен. 3000 гривень. Ось ставимо мітку на карті. Ошалеть! Вуу, що за апарат? Діду пече, дай Боже здоров'я. За секунду вже будемо там. Ого, ви подивіться, скільки людей. А, чекайте, давайте закинемо якір. Ну звісно, щоб наш човен не рухався. В разі чого на годиннику 17:17. Я думаю, вже через годинку ми зустрінемось.
A few moments later.
Ну все, нарешті закінчив. Та ось така ситуація в моєму інвентарі. Зловив 5 золотих рибок і ще, до речі, 3 рибки фугу. Що ж, думаю, можемо поїхати та й подивитись, яка ситуація у нас на гаражі. Рахуйте, сьогодні цілий день граю. Ще буду цілу ніч стояти. Ой-ой-ой, що там наш гаражик? У, 76%, ха, ще багато. А що там взагалі по грошикам? 450 тисяч доларів. Ошалеть! Якщо вже, братва, переводити по курсу, то виходить 18 мільйончиків гривень. Ошалеть можна. Постоїмо так день, два, три і чиназес.
The next day.
Так, ну що ж, а це у нас вже наступний ранок. І слухайте, давайте глянемо, яка ситуація у нас знаходиться вже на балансі. Ну а саме на гаманцю. Угу, заходимо, бачимо 770 тисяч доларів. Це плюс-мінус 30 мільйончиків гривень. Ай-яй-яй-яй-яй. Все ж таки знову ставив майнінг ферму на ніч, а саме до 4 ранку. Ну і вже за цей час поміняв рівно 5 інвенторів. Наскільки ви пам'ятаєте, буквально вчора я був на риболовлі. Ну і знаєте, зібрав чи немало риби, ікри і так далі. Що ж, пропоную зайти на центральний ринок та й це все діло продати. Зрозуміло, що мега грошей ми з цього діла не заробимо, але все ж. Ось така ситуація знаходиться на моєму балансі. Ну і вже з цього діла ми заробили 680 тисяч гривень. До речі, я продавав по не дуже якісній ціні. А вже якщо би продавав по чудовій ціні, було би набагато більше. Що ж, а мені сьогодні виходить, треба всього-навсього стояти в АФК.
Та й міняти інвертори, адже вже завтра мені прийдеться віддати цей гараж. Окей, давайте зайдемо вже на свій депозит та покажу, що я дуже швидко його прокачую. Залишається 29 пейдейчиків. О, тако нормально. Тому що ж вже в наступній серії ви побачите, скільки з цього діла я зароблю.